Привіт! Це знову ми, команда UA24.tv, і в нас все good. Сьогодні ми завітали до дуже незвичайного місця – Centrum wsparcia i koordynacji. Наша команда була вражена великою кількістю різноманітних гуртків та творчих майстер-класів, які можуть відвідувати українські дітлахи у цьому центрі. З радістю поділимося з вами цією пригодою. Поїхали! І не забувай головного: де б ти не був, все буде good.
Доброго дня, я Куцак Ірина, я координатор проєкту Центру wsparcia i koordynacji, Центр підтримки координації. Власне, я займаюся адмініструванням цього центру, також підтримкою людей, які сюди приходять. Ми допомагаємо організовувати їм різні тренінги, різні майстер-класи та загалом підтримувати їх діяльність. Так, більше всього до нас приходять жінки, також діти, дівчата, хлопчики, і більшість з них біженці, це правда. Іноді приходять ще поляки, але їх меншість може десь 10%. Ми завжди запрошуємо всіх, як поляків, так і українців, але зараз більше всього потребують допомоги українці, і тому їх тут більше у нас. Так. Активності було дуже багато, і різні арт-терапії, і вишивки, і йога була, але більш всього, мабуть, запам'яталися все ж таки сітки маскувальні, які приходили робити просто майже по 50 людей на раз в суботу, вихідний. Люди збиралися і цілий день плели сітки, здебільшого так, це були жінки. І це зробило враження, і там загалом вийшло десь 3 тисячі метрів або 2 тисячі метрів, тобто дуже-дуже багато, дуже велика робота була пророблена, і тому це закарбовується в нашій пам'яті на такі виклики, які люди ставлять перед собою і реалізовують. Звичайно, я вважаю, що є майбутнє, так, і люди будуть його будувати. То яким це майбутнє буде, залежить від нас, від українців, від того, що ми будемо робити, і скільки будемо енергії, часу і власних ресурсів приділяти на допомогу, власне, на боротьбу. Це залежить все від нас. І ми повинні самі будувати нашу незалежність, наше майбутнє. І цей центр – це місце, так, пункт сили теж, де ми бачимо людей, які зацікавлені так, у майбутньому України, які хочуть бути активними, мати активну суспільну позицію. Тому і таких людей багато, це я бачу. Тобто я роблю висновки так, що якщо нас багато таких активних, сильних і сповнених надії, то тоді і в Україні повинно все бути більш-менш добре з часом. Дуже на це сподіваюся, принаймні.
Як тобі в Польщі? Що найбільше подобається?
Ходимо до Вісли, ну, якісь музеї посещаємо таке.
Ну, мені подобається тут кухня, італійська кухня і польська кухня теж подобається. Помідоровий суп.
Подобається, що люди приймають нас з тим, з чим ми приїхали.
Подобається.
Так, мені подобається, ну, все.
Чим, на твою думку, Польща відрізняється від України?
Мова і ще одне. Поляки по-іншому якось относяться, вони більше якось економять.
У них ще трохи скоре, ну так жужить.
Ну, на всі свята закриті всі магазини. Це дуже великий мінус, тому що на свята найбільший прибуток, мені здається.
Ні, бо немає якогось такого великого різниці між Польщею і Україною, тому не сильно.
Ну, польська дуже схожа на українську.
Ну, тут завжди пропускають машини на пішохідних перехідах.
В Україні смачніше, ніж в Польщі.
За чим або за ким в Україні ти сумуєш найбільше?
За домом.
Я скучаю дуже сильно за своїми рідними, за своїми двома тьотями, за своїми сестрами, за своїми собаками.
Так, за бабусями, за дідусем, так, за друзями ще скучаю.
За рідною оселею.
За атмосферою, за рідними, близькими, за домашніми улюбленцями своїми. Вони всі там залишились.
За друзями. Хто в Німеччину поїхав, хто в Варшаві. Загалом всі залишились в Україні.
За папою.
За моєю улюбленою іграшкою. Її звати Мотя.
Що ти робиш, коли тобі сумно, щоб підняти собі настрій?
Малюю.
Починаю розмовляти українською мовою.
Слухаю українську музику.
Я просто плачу і лежу.
Ну, слухаю музику.
Гуляю.
А я пишу в щоденник або просто обіймаюся з ведмедиком.
Я тоді малюю всяку їжу, і у нас з моїми іграшками тут вечеринку встрою в своїй кімнаті.
Говорю друзям в школі, давайте в щось пограємо. Думаю, все, перестань, тішся.
А що порадиш робити людям, яким теж іноді буває сумно?
Так, можна потанцювати, розмовляти з друзями, ну і дивитися фільм.
Подзвони до рідних, у яких, може, там якісь обставини, наприклад, немає світла або немає, може, не дай Боже, оселі. Запитай, що вони роблять, та починає щось робити, наприклад, їм щось приємне, щоб хоча б якось зробити їм посмішку.
Читати українською.
Слухати музику. Потанцювати.
Я би дала таку раду, щоб завести свій щоденник і туди все записувати.
Що ти хочеш побажати українським воїнам, які зараз обороняють Україну?
Перемогли, щоб вони були здорові, щоб у них все виходило, щоб вони ніколи не покладали руки, повернулися з війни.
Ми обіцяємо, кожен українець обіцяє, що військові будуть боронити нашу країну, а ми будемо боронити нашу культуру та мову.
Сили та відваги.
Щоб дронами всіх вбивати, москалів і все.
Я хочу побажати нашим воєнним, щоб вони завжди були міцні і щоб ніколи не здавалися.
Що б ти хотів побажати українцям?
Жили щасливо, також ніколи не здавалися, щоб вони піддержували нашу державу, нашу Україну, і щоб вони були також всі були здорові і щасливі.
Щоб вони трималися, не ігнорували повітряні тривоги, були завжди здорові і щоб вони ніколи не грустили і були завжди раді.
Ну, я бажаю щастя, щоб вони перемогли, щоб вони радувалися, ну, щоб вони побачили свою сім'ю.
Щоб вони продовжували розповсюджувати українську культуру.
Обороняти Україну.
Українцям я би побажала бути сильними в цей важкий час і щоб ніколи не здавалися.
Привіт, Україно!
Передам привіт своїм тьотям, своїм сестрам, своїм собачкам, своїй бабусі і своєму дідусю.
Своїм друзям або родичам, ну, тату і подрузі Ані.